Довгоочікувана зустріч. Нас не було тут чотири роки. Чотири роки після всіх цих жахів ми приїхали сюди, маємо що показати і головне, маємо тут зустріти наших людей. Робота триває і виробництво триває. Berthoud forever. <laughs> Тому ми тут. Да.
Олена, розкажіть, чому ви на AGRITECHNICA двадцять двадцять три?
А як тут не будь? Да? <laughs> По-перше, тут всі свої, да. Свої люди, довгоочікувана зустріч. Нас не було тут чотири роки. Чотири роки після всіх цих жахів ми приїхали сюди, маємо що показати і головне, маємо тут зустріти наших людей. Життя триває, наша робота триває і виробництво триває. Berthoud forever. <laughs> Тому ми тут. Да.
З якою технікою та чому її привезли на захід?
Як завжди, з чим ми е, виступаємо? З оприскувачами, <laughs> звісно, бо ми виробники тільки цього напрямку. Але це вже давно не просто машина, не просто конструкція, це вже технологічна комбінація і поєднання багатьох рішень. Це оприскувач, плюс навігаційні прилади, плюс телеметричні рішення, плюс новітня технологія оприскування, яка вже опереджує дрони і може збирати оперативно дані, приймати рішення самостійно, куди вносити, куди не вносити. Все це разом ми представляємо на цій виставці. Представляємо ми практично всю лінійку, яку ми виробляємо для рослинництва, бо ви знаєте, що в нас же є і виноградарство, і овочеводство, і садівництво, і так далі. Для рослинництва ми представляємо новий навісний оприскувач. І наразі це не просто оприскувач, це тандем, це поєднання навісного оприскувача і передньонавісного баку. І таким чином в нас на полі залишається трактор, і на нього ми навішуємо зверху оприскувач, який може бути до трьох з половиною тонн. Тобто перевага такої комбінації є в тому, що на полі в нас немає причепу, немає трактора з причепом. Так? У нас лишається тільки трактор, все решта є в навісному варіанті. І цей тандем ми тут представляємо, він має назву «Гераклес». Далі, причепні оприскувачі, наш бестселер – це модель «Трекер». Всі ми знаємо його в Україні, він до сих пір тримає перше місце серед всіх імпортованих оприскувачів. Також ми представляємо наших монстрів, це великі потужні причепні оприскувачі з великими баками, модель «Вентаж». Серед самохідних оприскувачів ми представляємо Нову машину, яка має назву колекція «Спектр». Я не можу стверджувати, що це машина від Berthoud, бо це не є так. Це машина, яка представляє собою всі кращі рішення цієї групи. Тобто це Berthoud, Текнома, Харді, Агріфак і так далі. І е, ми прийняли рішення взяти все найкраще, що є в кожного виробника, і поєднати їх в колекцію «Спектр» з таким символічною назвою. І ось вона тут.
Які основні відмінності у виборі техніки європейських та українських аграріїв?
Дуже цікаве питання, відмінності є. І в чому вони полягають? Європейські аграрії, вони працюють практично завжди проактивно, прогнозовано, по розкладу, тобто за регламентом. І вони не поспішають, вони роблять багато робот превентивно. Навантаження на оприскувач не є великим, тобто вони просто роблять це по розкладу. А наші ем, аграрії відрізняються тим, що, ем, на жаль, ми не сторонники проактивної роботи, ми більш реактивні, ми чекаємо практично завжди до останнього, приймаємо рішення. Ці рішення навіть можна назвати творчими, тому що вони не, ем, не є однаковими технологічно з господарства в господарство. Тому від оприскувача вимагається реактивність і продуктивність. Тобто машина має вийти в поле швидко, миттєво все зробити, все встигнути і е, залишатися в строю. Ось це головна різниця. Окрім цього, в Європі дуже великий наголос робляться на захист екології. А оприскувач, він є якраз протилежною частиною екології, бо він вносить пестициди, так? І для того, щоб продовжувати це робити, вимоги екологічні полягають в тому, щоб знижувати пестицидне навантаження на навколишнє середовище. І для цього оприскувач має такий певний виклик перед собою, тобто і вносити ці пестициди, але носити їх таким чином, щоб це навантаження екологічне було зменшено. І для цього ми перші і на сьогоднішній день єдині пропонуємо інноваційну технологію абсолютно іншого оприскування. Воно вже більш не суцільне. Ми не поливаємо все поле розчином. Ми вносимо пестициди точково. Саме там, де потрібно. У нас є бур'ян, ми прискаємо тільки нього. У нас є хвороба, ми прискаємо тільки на неї. Тобто ось це головна зміна, і вона випереджає вже, наприклад, дрони, які ми вже розглядаємо як попередники, бо дрони робили, наприклад, Огляд, да, поля, його поточного становища. Далі з цієї інформації формувалася мапа, потім вона імплементувалася в мапу завдання оприскувача, потім оприскувач їхав, їхав і виконував цю роботу, ну, тобто це багато етапів. І в господарстві, ну, має працювати практично ай ті-спеціаліст для того, щоб все це на всіх етапах можна було реалізовувати. З технологією, яку ми пропонуємо, всього цього не потрібно, бо це робиться в режимі онлайн. Він їде, бачить, приймає рішення, обробляє. Все. І фіксує результати. Все робить сам.
Техніка, яка поставляється для українського аграрія, і техніка для європейського аграрія. В чому кардинальна відмінність?
По-перше, техніка для України має бути більш продуктивною, тому це більш потужні двигуни, більш широке шасі, наприклад, щоб машина була більш стійка в наших умовах. Так? І також наші клієнти висувають багато вимог щодо економічності цієї машини. На всіх етапах, починаючи з палива, звісно, пестицидів і навіть води, часу, людського ресурсу і решта. Тобто це головні параметри і вимоги наших клієнтів.
На які світові тренди в машинобудуванні?
Декілька є трендів. Перший тренд, ми можемо сказати, що йде багато інновацій стосовно двигунів. Тобто велика вірогідність, що ми відійдемо від двигунів внутрішнього згорання і перейдемо до електродвигунів. Ну, особливо остання криза, пов'язана в тому числі з війною в Україні, вона показала, наскільки дорогі ресурси і що треба йти в цьому напрямку. Тобто нас чекають, мабуть, скоріш за все, електродвигуни. Потім, другий тренд – це, можна сказати, роботизація. Роботизація. Чому? Тому що людей в селі лишається все менше. І якщо в Європі на це одні причини, в Україні, на жаль, це зовсім інші причини. В групі наших компаній є компанія, яка займається робототехнікою. І вже зроблений самохідний оприскувач для роботи на виноградниках, і наступна черга для роботи на рослинництві. Можливо, ми почнемо з овочівництва і потім підемо в рослинництво. І третій тренд – це те, про що ми вже говорили, це відмовлення і зупинення суцільного оприскування. З цим, мабуть, все покінчено, і е, початок точкового внесення. На сьогоднішній день ми повністю готові робити все з внесенням гербіцидів і починаємо працювати над внесенням фунгіцидів. Тобто це вже вторий рівень, е, на початку якого ми є зараз.
Чого вимагають від виробника Berthoud клієнти?
Клієнти вимагають від нас ем, наступного. Перш за все, машина має бути вчасно, да? Вчасно в Україні, попри всі складнощі, логістики, імпорту і решта. Машина має бути вчасно, це перше. Далі, машина має бути вчасно налаштована і оператори мають бути навчені. Далі, саме по собі машина має відповідати вимогам саме українських сільгоспвиробників, а ми говоримо про певні параметри двигунів, певні параметри шасі, штанги і так далі. Тобто конструкційні вимоги є і далі вимоги до е, сервісу, звісно.
Які у вас очікування на наступний, на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Головне наше очікування – це перемога. І поки ми продовжуємо виборювати перемогу, ми продовжуємо працювати. Тобто ми працюємо на всіх фронтах. Очікування наші, що ми не зупинимося, незважаючи ні на що. Ми впевнені в тому, що клієнти наші посіють, урожай е, виросте, він буде потребувати захисту, ми будемо потрібні, машини наші будуть потрібні. Ми це відчуваємо. На цій виставці ми зустрілися з багатьма нашими клієнтами, з багатьма нашими партнерами. Ми відчули цей бойовий дух, цей настрій. Наші французькі колеги, вони вражені цим, що наші люди вийшли навіть з пекла і вони продовжують робити свою справу. Тому на Україну зроблені великі ставки, як від всієї групи компаній, до складу якої входить завод Berthoud, так і від Berthoud Україна, звісно, ми чекаємо від своїх людей <laughs> цих результатів. Замовлення від наших дилерів отримано виробництвом, воно буде вироблено вчасно, машини прийдуть до сезону і мають піти в поле, робити свою роботу, робити захист. Да? Зе Се У нас захищає на полі бою, Berthoud нас захищатиме на полі. На полі. Да.